У Дубенському районі учитель побив восьмикласника. Принаймні так стверджує сам потерпілий школяр та його однокласники. Діти розповіли, конфлікт виник на перерві, коли в класі нікого не було. Та свідками сутички все ж стали однокласники, які випадково зайшли до кабінету та зняли інцидент на телефон. Діти кажуть, що перед цими ударами вчитель ще й поцілив рюкзаком у хлопця.
Кинув мого однокласнику сумкою в Кирила. О, потім він почав його бити, Кирило ухилявся і загнав його до дверей. Кирило побіг.
Кирило вважає, що вчитель напав на нього, тому що він підійшов до його столу.
Бере сумку, кидає в мене, потім починає руками замах.
Ну, а чого він кинув сумку? Бо сказав, що що ти дивишся журнал?
Да. Тому він думав, що я йому щось туди підкладаю під стіл.
Вчителю, якого звинувачує школяр, шістдесят вісім років. Батько хлопця написав на нього скаргу директору ліцею. Він хоче, щоб педагога звільнили.
Я ще думав, що він ще до вечора щось одумається, прийде, хоча б вибачиться, хоча б попробує об'яснитися. То він не позвонив, нічого не сказав, нічого. Я зранку пішов, подав заяву по телефону в поліцію.
Дивлюся.
Вчитель свою вину категорично заперечує. Каже, Кирила не бив, а просто хотів відігнати від столу бешкетника.
Бачите, що я крейдою вів. От прийшов журналом, бачу, що він тут щось порається. Знаючи його, я мусив підійти, бо знаю, що він збитка якогось зробить. От. Я підходжу до нього, ось він відходить звідси і тако руки підняв, а я мав журнал. І журнала підняв руки. Все, інцидент закінчився.
У ліцеї кажуть, що до цього скарг на педагога не було. Таємне анкетування учнів теж не показало негативних результатів.
Наприклад, одинадцять учнів проходили анкетування, щоб всі десять написали, що вони не, чи одинадцять, що вони не хочуть ходити на фізику. Такого немає.
Обставини цього конфлікту почали з'ясовувати у районному відділі освіти. Наразі чекають висновків поліцейських.
Щоб застосувати до нього якісь дії, необхідні висновки, чи дійсно мав місце факт побиття. А це до компетенції відділу освіти належить, тому ждемо результатів діяльності правоохоронних органів.
Наразі вчитель продовжує викладати, однак до завершення перевірки на його уроках присутній методист. Натомість із Кирилом, якого нібито побив вчитель, працює шкільний психолог, який стежить за поведінкою хлопця.